Всім доброго дня. Сьогодні познімаю відео про трактора ЮМЗ, який попав на зварні роботи. Значить, знайомий попросив, каже: "Петро, потрібно підварити трохи там ці крила, ну, кабіну, каже, трошки підварити, бо, каже, трохи згнила. Трактор, каже, працював у місті і, каже, солі дають своє". То як зняли ми колесо, частково розібрали його, вияснилось, що потрібно заново робити крило, тому що крило згнило повністю. Зараз я вам це все покажу. Значить, а чого згнив трактор? Тому що десь були якісь отвори, негерметична кабіна, попадала вода, ну, волога. І під оцією шумкою шумка напитується вологою, водою і гниє просто кабіна. Погляньте, що робиться. Так що ця шумка і хорошо, і погано. Даже не знаю, як краще їздити, чи з шумкою, чи без шумки. Або з шумкою, ну, потрібно, щоб кабіна була герметична. Або якщо кабіна не герметична, то буде у вас така сама біда. Згниє повністю. Значить, зараз покажу. Там ми крило зняли, а тут ще не знімали, але в принципі, коли ми оглядали трактор до ремонту, то він виглядав приблизно якось так. А коли ми почали його, ну, почав розбирати його, то зняв ту шумку, воно все згнило. Погляньте, що робиться. Немає живого місця. Якось так. Ось сюди. Це пол, де сідушка стояла. Просто я ж кажу. Просто все стрюхло. А ось сюди шумка така була наклеєна. Бачите? Вона знялася разом з металом. Якось так. Тому вам приймати рішення, чи доцільно клеїть обезшумку, чи ні. А я кажу, що при тому, щоб клеїть обезшумку, то кабіна повинна бути герметична. Погляньте, скрізь щілини, то це все треба Це все треба поустраняти, аж потім тільки переходить до безшумки, тому що згниє і ваша кабіна так само. Щоб зняти крило, нам потрібно було зняти колесо. Ось так ми підперли кабіну. Зняти колесо і зняти кронштейн, на якому кріпиться кабіна. Тому що крило ви так не знімете. Кронштейн прижимає крило. Всі болти викрутилися, все класно. Думав, що пообривається, але один болт тільки обірвався і все. А так все викрутилося, все класно. Зараз покажу, в якому стані крило, те, що ми зняли. Погляньте, який в нього стан. Я ж кажу, поки була ця обезшумка, то воно все красиво виглядало. А потім, коли ми її здерли, то там просто жесть. Стрюхла вся кабіна. Весь тонкий метал. Тобто тут ну, немає вже до чого варити. Вирішили все робити з нового металу. Значить, у знайомого один листок був метала, а один докупляли. Це, будемо так казати, лікало, по якому ми робимо. Це у нас на праву сторону вже вирізали, тому що зліва ми вже все зробили. А отак ось виглядає вже нове зроблене крило. Так як знайомий вже попав на листок металу, то кажу, давайте вже тоді, метала в принципі вистачає, то давайте, кажу, зробимо тоді на всю ширину колеса. Тобто виварили повністю усе цей, всі кріплення. Єдине, що лишилося, отвори для полу посвердлить, там, де буде кріпитися пол. Все ідентично восстановили, всі кронштейни. То із ширшим крилом трактор виглядить набагато красивіше, ніж із цим. Ось так воно виглядає. Значить, це просто погрунтували. Не пишіть там, що там погано це все зробили. Знайомий сказав, легенько його, каже, замазюкать, щоб воно не гнило, а він далі сам буде займатися цим всім ділом. То ось так виглядає. То це просто погрунтували.
Також зробили отвір, виварили під стопи повороти. Ось так виглядає з цієї сторони. Не знаю, видно, не видно. Якось так. Зараз, в принципі, ми його встановимо на трактор і покажемо, що з цього вийде. Ось так виглядає трактор на стоковому крилі. Коли він до мене пригнав, вся кабіна була в грязюці. Тобто крила ці не годяться. Закидає аж наверх кабіни грязюку. Так, ну що, ми зараз встановимо крило і покажемо вам, що з цього вийшло. Ну що ж, встановили ліве крило, те, що ми поварили. Роботи проробив немало. Зараз покажу, як воно виглядає. Так, примерно. Крило, значить, повністю все виготовлене з металу двойки. Тут добротний метал. Отакий вигляд має ззаді. Для порівняння просто. Тут по краю колеса. А ось так із заводським крилом було. Як вам краще, із заводським чи з цим саморобним?
Ці всі щілинки, значить, хазяїн трактора резиночки ми не ну, він не привозив, тому ми поставили старі. А ці всі щілини, це все позамазується герметиком спеціально для сварочних швів. Усі сварочні шви, отут під цим, це все позамазується і обробиться пушечним салом, щоб воно не гнило. Далі хазяїн хай хоче красить, хоче не красить, не красить, погрунтували щіткою, да й пойдет. Так знизу виглядає. Ну і в принципі покажемо, що тут у нас в кабіні робиться. Це також все потрюхло, погнило. Будемо робити. Отак виглядає крило з кабіни. Це також все позамазується. В принципі, чудово. Поліка вже прикрутили. Це все закривається, відкривається. Так. До речі, як ви можете бачити, крило наростили. Раніше в ЮМЗа так воно йшло, типу. То ми опустили його нижче, щоб не так на двері кидало. Оп. І все. Цаца. Дверка закрилася. Якось так. В принципі, по цьому крилі вже все. Ну, лишилось там тільки обробити його. Ну і будемо приступати до реставрації цього крила. Якось так. Кому сподобалося наше відео, ставимо лайк, підписуємося на канал і слідкуємо.
Всім дякую за перегляд, на все добре вам.